Сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ми сьогодні маємо чергову прекрасну нагоду бачити один одного, нагоду, яку нам подарував сам Бог. Бо ще дві ночі тому ми не мали жодної певності, що ця нагода буде. Знову бачити один одного, принаймні всі. Бо зло має завжди на меті нищити. Воно хоче знищити все, а особливо те найкраще, що сотворив Господь. А найкраще Бог створив людину. Зло хоче опанувати людину цілковито і не для того, щоб подарувати якусь іншу перспективу, ніж Бог дарує. Зло у вигляді диявола і його спокус має на меті лише одне – знищити те, що Бог призначив до своєї слави і до вічності. Обмежити те, що не має обмежень у Божій любові. Зробити скінченним те, що Бог своєю смертю і воскресінням зробив нескінченним. Іншими словами, лихий хоче забрати і тіло, і душу до кожної людини. Тому боротьба, яка точиться на землі, є боротьбою не на, не на те, щоб знайти якийсь спосіб вижити, а на те, щоб з Божою силою перемагати всіляке зло у кожному його прояві і у кожному його вимірі. Сьогодні ми з Ісусом разом приходимо до Гадаринського краю. Ісус перепливає Гадаринське море, приходить туди, і перші, хто його зустрічає, це двоє біснуватих, що жили в гробах, були страшенно люті, отже, одержимі злом, і всі страшно, і всі їх боялися, але вони перші кричать: Ісусе, Сину Божий, чого прийшов нас мучити передчасно. В тих словах є дуже багато правди, правди про те, яким хитрим є лукавий, як часто він хоче підмінити поняття нашого розуміння і яким він є абсолютно безсилим перед Господом Богом. Лукавий знає, що його влада на землі є дочасною, і другий прихід Христовий поставить крапку його володінню людиною, навіть тою, яку він спокусив. А тому він каже, чому ти прийшов мучити нас передчасно? Він ще хоче трохи часу, щоб познущатися над людиною. Він ще хоче кілька інших душ вкрасти у Господа Бога. Він ще не насолодився тими всякими справами зла, якими він хоче поневолити у силі Господній.
І тому він кричить, чому прийшов нас мучити передчасно. Він вірить в Бога. Він визнає Бога. Він точно знає, що це є Бог. Не всі апостоли в той час можуть з певністю сказати, що їхній учитель Ісус є Сином Божим. Але лихий знає, він визнає, це Ісус, Син Божий, чого прийшов мучити нас передчасно. Тому вірити в Бога і знати про існування Бога – це ще не є шлях до спасіння. Це ще не гарантує нам, що ми є на добрій дорозі. Сьогоднішнє Євангеліє, цей крик біснуватих показує нам, що для того, щоб бути спасенними, ще треба діяти. Бог зробив абсолютно усе для нашого спасіння. Він помер на хресті і воскрес для нас. Але від нас залежить, чи ми співдіємо з Ним, чи ми дозволяємо у своєму житті компромісі з сумлінням. Лихий ніколи не каже: йди зроби вбивство, йди пограбуй когось. І завжди робить це в підлий спосіб, даючи дуже багато аргументів за те, щоб створити той чи інший гріх, щоб людина зробила компроміс із сумлінням. І ми бачимо, до чого це призвело з гадаринцями. Вони зробили багато компромісів із сумлінням, і тим їхня віра похитнулася. Минулої неділі, пригадуєте, ми зустріли були сотника, не юдея, сотника, який був з окупаційної влади. Але Ісус сказав, що ні в кого такої віри не знайшов у юдеї, як у цього сотника. І за його вірою оздоровився слуга, бо він хотів послужити, він хотів порятувати того, хто був під його владою. Він не боявся прислужитися своєму ближньому. Щось зовсім інакше стається, коли людина дозволяє собі компроміси з сумлінням. Тоді вона перестає бути спосібною послужити ближньому, а щораз більше і більше робить зусиль для того, щоб все служило їй, щоб всі обставини, всі речі, всі люди були підпорядковані її волі. І тим лихий в дуже хитрий спосіб ну, оповиває ту людину, зв'язує і сковує. Саме тому, що люди гадаринці робили компроміси з сумлінням, вони були не здатні пізнати в Ісусові Бога. Лихий знав, що це Бог. Але люди, які були одержимі лихим, мали затьмарені очі. Бо зиск, який вони отримували від життя у грісі, від вирощування свиней і багато інших непотрібних і недобрих речей, був для них набагато важливіший. І вони були не готові до зміни у своєму житті. Ми зараз переживаємо На превеликий жаль, цей страшний час війни, суцільної трагедії. Ми переживаємо так багато втрати, і дуже важливо, щоб ми не дозволили, щоб лихий заставив нас жити у компромісі з сумлінням, бо час війни робить перед нами, ставить перед нами дуже серйозні виклики. І в основному перед нашим сумлінням ставить виклики. І важливо, щоб ми не дозволили лихому знайти якийсь аргумент, який нам поставить щось вище, ніж правда, аніж Божі закони, аніж життя згідно сумління. Сьогодні ми, як і в різні часи, можемо побачити багато несправедливості. Але питання до нас, чи ми з тою несправедливістю погоджуємося, чи ми хочемо в ній жити, чи ми їй протиставляємося, чи ми робимо все можливе і неможливе від нас, щоб ми не були співучасниками цієї несправедливості. Ще три роки тому, бачачи мужчину чи жінку у однострої українського війська, ми наповнювалися повагою, ми виявляли всіляку шану і підтримували. Авторитет нашого війська у суспільстві був на найвищому рівні. Сьогодні ми продовжуємо боротися, наше військо нічим не легше бореться, нічим не легшою стала війна і боротьба. Ба більше, багато з тих, які вміли воювати, вже воюють за нас у небесному війську. Але що робиться сьогодні у суспільстві, яке бачить військового? Практично кожен, хто приходить у відпустку з військових, знімає однострій, тільки для того, щоб його не ототожнили з кимось, хто більше не має авторитету у цьому суспільстві. І це є питання до кожного з нас, до цілого українського народу. Чому так стається? Хіба є хтось один, хто би не хотів нашої перемоги? Нема. Кожен хоче, щоб ми перемогли. Але важливо, щоб ми у тій боротьбі не дозволили, щоб так багато різних чинників забрали в нас відчуття правди, справедливості і любові. Так важливо, щоб ми були завжди по стороні правди і не дозволяли, щоб хтось нами маніпулював. Як багато з наших співбратів і співсестер стали співучасниками корупції, коли хтось ішов воювати, а хтось зробив все можливе, а радше неможливе і ганебне, щоб не зареєструватись, не стати до лав армії, втекти і вивезти всіх своїх дітей. І всі хочуть перемоги, але це питання нашого з вами сумління. І це сумління дуже часто похитнулося, бо хотіти перемоги, а робити для неї щось дуже часто є різними речами.
Так багато було різних волонтерських ініціатив ще три роки тому, ще два роки тому. І як сильно загасають вони сьогодні. Як часто наше суспільство, подібно до Гадаринського, звикає жити з війною і немов би не бачить, як ті не бачили двох біснуватих, що жили в гробах, заживо похованих. Боялися їх, але старались не зауважувати. Напевне, чекали, що вони вже померли, щоб не заважали. Але нічого не робили для того, щоб їх порятувати. Сьогодні нам треба бути дуже уважними до власної совісті, щоб ми, бува, не закривали очі на потреби ближнього, щоб ми не закривали очі на потреби війська. Якщо не воюємо, робімо все можливе і неможливе, щоб військо відчувало, що ми їх шануємо, що ми їх цінуємо, що ми їм вдячні. Вчора ввечері пізно владика просив мене сьогодні сказати, скільки людей подякували, що дві ночі тому в нас не було жертв. Я не бачив ні одної карточки. Словами дякую Боже, що мої рідні у Львові вижили після цієї атаки. Дякую Боже, що наші захисники відбили усі дрони і майже всі ракети. І то є питання до нас, кохані. Ми звикаємо. Ми звикаємо до того, що хтось має десь нас захищати, ми якось маємо виживати і не зауважити один одного. А найбільша біда, що не зауважуємо Божої ласки, що завдяки Божій ласці ми виживаємо. Інший вимір проблеми суспільної моралі є наше спасіння. Ми всі просимо у Бога, щоб нас через це життя допровадив до Царства Божого. Ми маємо молитви за померлих, правда, і ми збираємося на дев'ятий день, на сороковий день вже рідше набагато. На річниці майже перестали збиратися для того, щоб молитися за померлих. І що відбувається? Тоді, коли ми стаємо на молитву і практично мали би мати лише одну мету – випросити Царство Божого і скласти свою жертву задля того Царства Божого для тих, за кого прийшли молитися. Від сили п'ять-сім чоловік з сорока п'ятдесяти приступлять до сповіді і до святої тайни причастя Євхаристії. І в той спосіб ми немов би визнаємо, що є Бог і що ми хочемо спасіння, але чи ми хочемо бодай, бодай для себе щось зробити, щоб то спасіння отримувати, дуже часто ми звикаємо жити так, як нам зручно. Ми звикли, що так воно має відбуватися. І часами та гостина після є значно важливішою, аніж пряма і безпосередня і повна участь у Божественній літургії, у прийнятті святих тайн. Божественна літургія стає просто церемоніалом, який необхідний перед тим, ніж сядуть за стіл на поминках. І це відображає те, що ми десь не до кінця розуміємо і не до кінця приймаємо дійсність потреби у Божій ласці і Божому милосерді. Що без Бога, без наших щирих, відкритих і прямих стосунків ми не отримаємо ані перемоги над злом, ані спасіння. Ми в п'ятницю відзначали свято на честь святої рівноапостольної княгині Ольги, і ще за кілька днів будемо вшановувати нашого рівноапостольного князя Володимира. Вони для нас є взірцями справжнього християнства. Вони не просто принесли правду про Христа на, на нашій землі. Вони справді стали апостолами. Бути апостолами – то не лише знати про Бога, а до глибини серця і душі увірувати і зробити все, щоб до того єдиного Бога, який нам може дати спасіння, привести абсолютно всіх. Княгиня Ольга своєю жертовністю, ревністю, молитвою і вихованням свого внука зробила той добрий ґрунт, на який лягло зерно Божої правди, а він його прийнявши, докорінно змінивши власне життя, зробив абсолютно все, щоб правду про Христа, як єдиного Спасителя, і правду про те, що лише Божі закони можуть привести до спасіння, принести до цілого свого народу. Розуміючи повноту відповідальності за абсолютно всіх у своїй державі, зробив все, щоб не просто люди про це довідались, бо знати про Бога є замало, але щоб вони того Бога прийняли в своє серце і ним жили. Тож і ми молімося сьогодні, у цей час, коли ми вшановуємо наших великих святих, щоб ми не просто знали про Бога, бо нам ці знання передали наші предки, які в великих випробуваннях пронесли цю віру, але щоб наше серце нині не охололо, щоб ми з трепетом і любов'ю і шаною дивились на наших захисників і просили, щоб вони мали всі засоби до того, щоб нас оборонити, щоб там були справедливі командири, які не будуть брати гроші і несправедливо робити речі в армії, але щоб і ми тут, у мирній частині, старалися жити згідно Божої правди.
Щоб ми не лише хотіли, щоб якось за нас хтось зробив перемогу правди над злом, але щоб ми кожен день починали з того, що питали Бога: Боже, що я нині маю зробити, щоб Твоя правда у цьому світі існувала, а ввечері робили іспит сумління і питали себе, чи все, що міг і могла, я сьогодні зробив для того, щоб перемогла Україна, щоб перемогла правда, і щоб ми разом йшли до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!